З восьмого по тринадцяте грудня дві тисячі чотирнадцятого року відбувся Всеукраїнський тиждень права. З метою виховання у громадян поваги до закону і прав людини, ознайомлення з обов'язками та правами дітей, коригування навичок правомірної поведінки, негативного ставлення до правопорушень та правопорушників у навчальному закладі було проведено урок-лекцію за участю головного спеціаліста правової роботи Державної реєстрації нормативно-правових актів Славутського міськрайонного управління освіти Андрійчук Анастасії Вікторівни.
Дитина може бути замкнутою в собі, щось, ну так, почне щось приховувати від них. Якщо ж фізичне насильство, ну це призводить до якихось, да, вже це несе за собою кримінальну відповідальність.
Учні десятого класу провели виховний захід для п'ятикласників «Знай свої права, дитино». Десятикласники розповіли дітям про їхні права, здійснили подорож до улюблених казок. Казкові герої відтворювали фрагменти, в яких порушувались права дитини. По закінченні заходу діти мали можливість обговорити, як потрібно виправити порушення та націлити героїв на правомірну поведінку.
А що це за права, які начебто я маю?
Ну ось, наприклад, ніхто не має права ображати іншого, завдавати йому шкоди, як це, наприклад, робив Карабас-Барабас.
Їх ти, здорово, а ще?
А ще кожна дитина повинна ходити до школи та навчатися там. Навчатися безкоштовно, щоб стати грамотною та вихованою людиною.
Подумаєш, а якщо я не хочу вчитися?
Ех ви, значить, ви порушуєте виконання Конституції, адже крім прав, люди мають свої обов'язки і вони повинні їх дотримуватися. Ходити в школу, Буратіно, це ваш обов'язок.
Я так і знав, зразу палки у колеса. Я думав, що якщо я маю права, можу робити все, що завгодно.
Ех ви, не маєте жодних здібностей до правознавства. Всі люди народжуються вільними і рівними. Усі мають однакові права та обов'язки. Усі мають поважати один одного, як брати і сестри.
Та це дурість якась написана. Люди не можуть народжуватися однаковими і рівними.
Послухай мене, народжуватися рівними – це зовсім не значить народжуватися однаковими на вагу або зріст. Це значить народжуватися людьми. Адже ніхто ще на світ не народжувався міністром з портфелем, з портфелем або генералом з погонами.
Попелюшко, знову сидиш? Підлоги не замела, вогню не розпалила, грядок не скопала. Ой, любі дітки, пташенята ви мої, ви вже прокинулися?
А снідати ще не кликали?
Зараз буде чай. Попелюшка, неси чай. Пішли.
Ой, як мої сестри схожі на свою матір. І обличчям, і вдачею. Усе їм не так, як і їй. І ось вони мене не люблять. Мачуха змушує мене виконувати всю важку роботу. Чистити казани, каструлі, прибирати у кімнатах, мити східці. Але як я б не старалася, ніхто мене не похвалить.
Діти, ви вгадали назву цієї казки? Так. Правильно. А як ви гадаєте, чому мачуха ображала Попелюшку?
Бо вона її не любила.
Правильно. А чи мали вони право ображати дівчинку?
Оце так молодці. Я зрозумів. Кожна дитина має право на любов та спілкування, на сім'ю, право висловлювати свої думки, спілкуватися з тим, з ким забажає.
Жила собі маленька дівчинка. Бабуся на день народження подарувала їй гарненьку червону шапочку. І відтоді усі її стали називати Червоною шапочкою. Одного разу пішла червона шапочка навідати хвору бабусю. Дорогою до бабусиної хатки зустріла вона вовка.
Куди ти йдеш, червона шапочка?
До бабусі несу для неї пиріжки.
І я хочу навідати твою бабусю.
Вовк побіг коротким шляхом, підступом потрапив у бабусину хатину і проковтнув стареньку, а сам приготувався до зустрічі з червоною шапочкою.
Бабуся, чому в тебе такі великі, великі вуха?
Щоб краще чути тебе, дитя моє.
Бабуся, чому в тебе такі великі очі?
Щоб краще бачити тебе, дитя моє.
Бабуся, чому в тебе такі великі руки?
Щоб міцніше обіймати тебе, дитя моє.
Бабусю, чому в тебе такі великі зуби?
А це щоб швидше з'їсти тебе.
Діти, ви впізнали казку? Молодці! А кого зустріла червона шапочка у лісі? Правильно. Діти, а як ви думаєте, яке з правил життєдіяльності порушила дівчинка?
Вона, вона, вона сказала для вовка куди він.